Почнімо із того, що стара Білосніжка 1937-го холєра року – це не просто мультик. Це був перший повнометражний анімаційний мультфільм від Disney, і він реально став легендою. Люди й досі обожнюють стару версію навіть через майже 90 років після виходу. Щоправда, більшість із цих людей вмерли, але все ж. До того ж, це був перший повністю кольоровий мультфільм, який отримав купу нагород, включно із Оскаром. Його навіть внесли до національного реєстру фільмів і офіційно визнали, що це культурна спадщина. А потім Disney вирішили зробити live-action ремейк і по цій спадщині добряче так потоптатись. Якщо ви не чули про усі скандали навколо цього фільму, щиро вітаю у вас щасливе життя. Бо іще до виходу стрічка встигла нарватися на купу гейту і через каст, і через те, як творці переробили історію. Коли стало відомо, що Білосніжку гратиме латиноамериканка Рейчел Зеглер, частина фанатів почала закликати до логіки та її походження, мовляв, а як же бліда шкіра, як сніг. Але найбільше людей бомбило не через це, а через інтерв'ю самої акторки. Вона заявила, що стара казка уже застаріла, принц їй не треба, і взагалі нова Білосніжка буде не милою дівчинкою, а лідеркою, яка усе вирішує сама. Мовляв, у 25-му році ніхто не хоче бачити історію про пасивну героїню, яка просто чекає, поки її врятують. Іначе усе ок, прогресивно і сучасно, але є нюанс. Схоже, самі творці фільму не зрозуміли, що вони взагалі знімають. Замість чіткої концепції нам напхали купу недопрацьованих ідей, які не складаються у щось цілісне. Виглядає так, ніби хотіли одночасно вгодити всім: і феміністкам, і олдскульним фанатам оригіналу, і новій аудиторії, але у результаті вийшла, вибачте за надмірне використання наукових термінів, каша малаша. І тут виникає питання: а навіщо взагалі братись було за Білосніжку, якщо її суть повністю переписали?
От і я дуже хотів би знати відповідь на оце от питання. Взагалі питання «навіщо?» у мене постійно крутилося тоді, коли я дивився фільм «Білосніжка» від Disney. Оцей що новий. Тобто привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і я просто обожнюю старі діснеївські казки. Ні, серйозно. І live-action ремейк легендарного мультфільму, якщо не помиляюся, 1937 року мав усі шанси стати хоча б потоком теплої ностальгії. Але, скажімо так, потік чогось теплого дійсно був. Але про це далі буде в огляді, тим паче ви знали, на що ви натискали. Правда, і до речі, якби я був би гномом, то я був би буркутуном. Я був би буркутуном, якого зіграв би Педро Паскаль. До речі, на машину, в якій я сьогодні знімаю, було зібрано зусиллями фонду «Видно коло», посилання на який буде в описі до цього відео.
Отже, нова Білосніжка – це іще одна live-action мюзиклова версія старої історії. Але якщо деякі фільми зараз цікаво переосмислюють історії лиходіїв, як та ж Малефісента, то тут все залишили майже без змін. Ну, майже. У фільм просто додали кілька прогресивних деталей, але про це злегка пізніше.
Режисер Марк Веб, так, той самий, який зняв фільми про людину-павука із Ендрю Гарфілдом, надав головній героїні бойовий характер. І тепер Білосніжка у виконанні Рейчел Зеглер – це уже не дівчина, яка чекає на принца. Сценаристі Ерін Кресіді Вілсон випало непросте завдання – перетворити Білосніжку 1937 року на сучасну історію, яка б зацікавила сьогоднішню аудиторію. Бо стара Білосніжка – це не Мулан і не Аріель. Вона не боролася за свободу чи кохання, а просто втекла із дому, з'їла отруєне яблуко немите, помила ноги, лягла спати і просто чекала, поки прийде принц і її потілібонькає. Тепер же вона хоче стати лідеркою, надихнути народ, пекти пироги, не без цього, і повернути людям віру в справедливість. Коли з'являється не принц Джонатан, він буквально каже Білосніжці: досить мріяти, починай діяти. І вона починає співати пісеньку про те, що треба брати життя у свої руки. Знаю, що це звучить прямо як пост із мотиваційного інстаграму. Подобається це вам чи ні, але фільм кидає виклик старим казкам Дісней, де дівчата просто чекали на принца. І це реально класно, бо їй дали більше глибини, ніж у мультфільмі. Вона добра, але не наївна і готова боротися за правильні речі. А потім бац, у якийсь момент знову повертається мультяшний стиль. Яскраві квіточки, лупаті намальовані звірята, декорації, як у Діснейленді, і Білосніжка, яка виглядає як працівниця тематичного парку у костюмі із пінопласту на Геловін. Після цього риготно-кольорового балагану фільм знову перемикається на революцію, повстання, боротьбу із тиранією і Білосніжка як лідерка нового порядку. А потім знову йде купа сцен, де усі співають щасливі пісеньки, і усе сяє, ніби ми у якомусь галюциногенному приході від надмірного споживання цукерок «Корівка». Схоже, режисер Марк Веб мав одну ідею, студійні боси зовсім іншу. Рейчел Зеглер іще щось, а потім взагалі прийшов Пітер Дінклейдж, і все завертілось, закрутилось. У класичній казці ім'я Білосніжки – це буквально про її зовнішність. Цитата: «Волосся було чорне, як ворон, губи червоні, як крова, шкіра біла, як сніг». Але у фільмі її назвали Білосніжкою просто через те, що під час її народження була снігова буря. Да. Її батьків тут без рофлу звуть Добрий король і Добра королева. Вони її дуже любили і змалку учили бути чесною, відважною і справедливою. Після смерті мами десь за кадром тато закохується у підозрілу нову даму. Ну, звісно, хто б із вас не закохався в Гал Гадот? Не я. Правильна відповідь – не я. Потім тато просто зникає із сюжету, і сценарій до самого кінця фільму не дає зрозуміти, що ж із бідолашним сталося взагалі. Ну а королева, певна річ, перетворює королівство на сіре місце, у якому всім стає дуже сумно, що аж навіть співати не хочеться. Мачуха виховує Білосніжку у стилі попелюшки і змушує її виконувати обов'язки клінінг-менеджерині, а та тиняється туди-сюди і співає пісеньки про тяжке життя буття її народу. Як тільки у Білосніжки бухає пубертат, дзеркало раптово видає екстрені новини про те, що це вона, бачите, тепер найкрасивіша, а королева за класичною схемою посилає мисливця вбити її. Але він жаліє дівчину, бреше королеві та тікає до чарівного лісу, де знаходить маленький будиночок і сімох намальованих чудовиськ, яких тут називають гномами. Ну, коротше, ви далі вже знаєте. Але далі сюжет насправді розвивається трохи інакше. Білосніжка вирішує не залишатися у хатинці, щоб не наражати, ну, мабуть, їх називаються таких гномів, На небезпеку. Зустрічає Джонатана, не принца, і його посіпак у лісі і дізнається, що у королівстві коїться біда. Вона хоче щось змінити, але не принц Джонатан, надихнувшись її добротою, вирішує теж стати на сторону добра.
Якщо Білосніжка не стала сидіть в хаті і взяла усе в свої руки, то і нам пора діяти. А для цього потрібен надійний союзник, наприклад, Infinix Hot 50 Plus Pro. Це смартфон, що ламає стереотипи і доводить, що потужний, стильний і витривалий пристрій не мусить коштувати як космічний корабель. Це ідеальний гаджет для тих, хто не любить компромісів.
Найтонший заокруглений 3D вигнутий Slim Edge дизайн всього 6,8 мм завтовшки і скло Corning Gorilla Glass у поєднанні із Titan Wing архітектурою створює захист, що витримає не тільки вашу криворукість, а й несподівані атаки гравітації. Його AMOLED-екран на 120 Гц настільки плавний, що можна загубитися в стрічці Твіттера і не помітити, як пройшов день. А подвійні динаміки із налаштуванням від JBL перетворять будь-яке місце на міні-кінотеатр. Процесор Helio G100 із TÜV сертифікацією гарантує плавну роботу на 5 років. Вбудований сканер відбитків пальців миттєво розблоковує смартфон без паролів і пін-кодів, і навіть танців із бубном. Його батарея на 5000 мА живе довше, ніж твоя мотивація піти в спортзал після нового року, і не потребує постійних підзарядок. А швидка зарядка 33 Вт забезпечує 50% заряду усього за 26 хвилин. Та ще й місця вистачить на все. 16 гігабайт оперативної пам'яті із можливістю розширення та 256 гігабайт вбудованої пам'яті дозволяють зберігати фото ваших прекрасних лічильників, відео із котиками, улюблені додатки і навіть ті скріни, які ви обіцяли собі колись видалити.
Infinix Hot 50 Plus Pro – це не просто телефон, а стильний гаджет, котрий підлаштовується під твій ритм життя. Тож, якщо ви шукали смартфон, котрий не підведе, знайте, Infinix Hot 50 Plus Pro чекає саме на вас.
Але тепер трохи про зміни та відмінності від казки. Романтика тут уже не головна фішка. Принца, як ви зрозуміли, більше немає. Його замінив розбійник Джонатан, який у кращих традиціях Саші Браус краде картоплю із замку. У них із Білосніжкою немає навіть натяку на хімію. Зате є такий сякий флірт і спільна пісня. Але, як завжди, у Disney усе розвивається занадто швидко. Щойно зустрілися, уже готові заради одне одного усьо кинути. Нагадаю, що фільм вважає оригінал занадто наївним. Класика. Головний любовний інтерес у нас тепер такий собі парень із народа, який очолює банду бунтівників у стилі Робіна Гуда. Але він якось хріна все одно чомусь цілує її без дозволу, коли вона спить. Та й в цілому шуримури із Джонатаном теж слабке місце. Так, я знаю, що в оригіналі принц був лише у двох сценах, але хоча б було відчуття, що він щиро захоплений Білосніжкою. А тут кожна сцена між ними виглядає штучно і існує тільки заради формального поцілунку справжнього кохання. Про одяг нашого коханчика я взагалі мовчу.
Ну, не мовчу, а говорити буду, звісно, що. Він ходить у якійсь джинсовці із капюшоном, ніби щойно вийшов із подільської кахвешки, як і решта людей, через котрих я відчуваю себе не в міру старим. І усе це геть не пасує до фентезійної казки. І оця от дивна куртка, наче символ усього фільму. Костюми, візуал, атмосфера – усе виглядає так, ніби зібране з різних фільмів і не поєднується між собою. Усі герої ніби виповзли із різних жанрів, і в результаті усе перетворюється на якусь дивну субстанцію, події якої відбуваються десь посеред Нью-Йорка. Просто усі носять якісь дивні прикиди. Ну, тобто просто посеред Нью-Йорка. Кумедних казкових гномів тут зробили повністю кріпово-комп'ютерними, а ще дали принцу свою банду із 7 розбійників, у якій також є актори із низьким зростом. Бо у нас хоч і казкова, але інклюзивність. І кожного разу, як гноми з'являються на екрані, мені без перебільшень ставало лячно. По факту це якісь CGI-гуманоїди, які виглядають ні туди, ні сюди. Занадто мультяшні, щоб бути реалістичними, і занадто реалістичні, щоб бути милими. Але ідеально посередині, щоб я генетично передав мої нічні жахіття праправнукам. Вони ніби з іншої планети виглядають штучно, наче ті аніматроніки із дешевого атракціону. Це й не дивно, адже студія намагалася нікого не образити. Спочатку обіцяли брати акторів-карликів, потім відмовилися, потім частково повернули цю ідею. Навіть Пітер Дінкледж жорстко наїхав на Дісней. За його словами, прогресивна героїня – це, звісно, дуже круто, але навіщо і надалі експлуатувати образи семи гномів, які виглядають як стереотипи про людей із карликовістю. Саме після цього Дісней заявив, що гномів перероблять, і тепер це не обов'язково низькорослі чоловіки, а просто магічні істоти. Ну а ще маленькі леді із крильцями – це не феї, а теж магічні істоти, і великі такі, знаєте, бридкі або маленькі бридкі зелені, а то і сірі, і оці от мужчини із Толкіна і Варкрафта – це теж просто магічні істоти, а не орки. Ще прикро, що із семи гномів нормально розкрили тільки трьох. Інші четверо просто зливаються в одну масу, бо їм майже не дали екранного часу. Хоч характери у них прописані відповідно до імен, і на тому дякую. Розумник розумний, буркотун. Я веселун веселий, Сонько, знову ж таки я, скромник сором'язливий, простак простодушний, і вгадайте, яка риса характеру в гнома з ім'ям Чхун. Ні, він не кей-поп виконавець, він чхає. Вище згадана мною банда розбійників Джонатана виглядає так, ніби їх придумали замість гномів, але у підсумку обидві групи взяли і лишили. І все це вкупі виглядає як справжній балаган. Про цю угрупіровку Джонатана теж нічого не ясно. Один із них любить арбалети, це все, принаймні, що я зміг запам'ятати. Інших героїв майже навіть не показували. І так, музика та пісеньки у цьому фільмі здебільшого нові, написані спеціально для нього. Зате викинули легендарну пісню «Someday my prince will come», бо чекати принців більше не модно. Але в кінці усе одно приходить наш ухажор і рятує Білосніжку магічним цьомиком. Тобто формально нічого не змінилось. Загалом фільм із усіх сил намагається поєднати старе й нове. Головна зірка фільму Рейчел Зеглер, очевидно, старається і навіть має гарний голос. Це все, що я можу сказати хорошого про неї. У старій версії Білосніжка була турботливою та по-материнськи Лагідною, а тут здебільшого читає нотації. Ну, тобто теж мама, але інший вид мами. Їй ніби не вистачає теплоти її мультяшного прототипу. Я не можу сказати, що вона витягнула на собі весь фільм і зробила із Білосніжки щось кардинально нове. Вона просто норма, але без вау-ефекту. Тим паче, що навряд можна зробити більшої шкоди персонажу після Крістен Стюарт. Ага, була і така версія Білосніжки. У цій версії Білосніжка більше не прибирає за гномами, як її версія із мультиверсу. Вона дає їм завдання і керує процесом, адже на дворі 2025 вона має серйозні справи. Їй треба рятувати ціле королівство, а не застеляти ліжка чужим мужикам. Гал Гадот у ролі злої королеви мені сподобалася. Мені навіть здалося, що вона кайфанула від своїх сцен і насолоджувалася цим процесом. Ну і озвучувати те, що вона найгарніша та найпрекрасніша у світі, я не буду, бо у вас також ніби як є очі. І я це кажу не тому, що мене Юліана не пустить у хату, якщо я скажу зворотнє. Можна навіть сказати, що вона грає королеву дуже театрально, як у стилі зла-бо зла, бо сценарій навіть не намагався дати їй якогось додаткового шару глибини. Просто карикатурне зло. Її пісня лиходійки непогана. Сцена, де вона перетворюється в стару бабку, каноніще. Але в інших моментах вона ніби губиться і виникає враження, що режисер сам не знав до кінця, як із нею працювати. Фільм навіть додав нову прикольну деталь, пов'язану із нею, адже магія королеви залежить від її краси, і саме тому краса Білосніжки, прости господи, це пряма загроза її владі, а не просто жіночі ревнощі. Королева тут не просто заздрісна жіночка із отруйним яблуком, вона майже фашистка, забирає багатство людей, сіє страх, руйнує добробут, намагається контролювати народ через паніку. Так, нова Білосніжка – це трохи казка, трохи політична сатира, трохи історія про фемінізм і ще трішечки традиційного Дісней із пісеньками і магією. Фільм місцями працює, місцями ні, сказав би я про кожен фільм, але, бачите, воно не завжди так працює. Але у цьому випадку це навіть правда, що вже гріха таїти. Але він точно не має тієї чарівності, що була у мультику. Отак і виходить. Фільм дивний, місцями цікавий, місцями до нудоти банальний. Він точно не для всіх. Хтось побачить у ньому політичну алегорію, хтось просто адаптацію казки, а хтось іще один доказ, що Дісней починають забувати, як робити магію. З іншого боку, Дісней як компанія – це досить чітка відповідь на парадокс Тесея, бо ми тепер точно знаємо, що буде, якщо поступово із компанії будуть іти старі люди і приходити якісь нові. З плюсів у Білосніжки тепер є характер, амбіції і навіть цілі. Вона не веде людей на битву, а просить їх згадати, як жилось раніше, коли усі працювали разом, коли королівство належало людям, а не одній егоїстичній правительці, коли долари був по Стоп, чекайте, це щось інше, це з іншої казки. Вона не мститься і не переходить межу. Навіть у протистоянні з королевою залишається доброю. Її підтримують гноми, а також Джонатан та його друзі, які досі вірять у повернення справедливості.
Білосніжка їх надихає, об'єднує, вони усі разом ідуть проти зла, але не помстою, а з вірою в краще. Це, звісно, пасує персонажці, але не реальності цього гнилого світу. Та у фіналі, навіть коли у неї в руках зброя, вона її опускає, адже вирішує перемогти зло силою доброти. Звісно, буквально через пару секунд друзі рятують її від смерті силою арбалету, але нехай. Попри це, усе фільм трохи боїться бути по-справжньому сміливим. Він балансує між новим і старим, але не наважується піти до кінця у жодному із напрямків. Але найбільша проблема фільму – він сам не знає, що хоче із себе зробити. З одного боку, він намагається бути схожим на старий мульт. Гноми, пісеньки, легка казкова атмосфера. З іншого, хоче показати сучасну Білосніжку, яка не чекає принца, а сама усьо вирішує. І в результаті у ці дві ідеї весь фільм змагається між собою, і жодна нормально не розкривається. У другій половині фільму усе починає поспішати, сюжет ніби пришвидшується, особливо у моменті з отруйним яблуком і розв'язкою всієї історії. Хотілося більше напруги, емоцій і часу, щоб усе це як слід прожити, а не просто бах-бабах і кінець із білою вечіркою. Це, звісно, спроба дати нове дихання історії, бо, скажімо чесно, оригінальний мультфільм 37-го року, хоч і революційний для свого часу, але сюжет у ньому простенький, герої не глибокі, а Білосніжка просто мила дівчинка, яка миє підлогу і чекає принца. Але якщо чесно, попри весь негатив і прогнози, що це буде повний провал, фільм вийшов зовсім не такий і поганий. Так, це не найкращий live-action Disney, але далеко й не той треш, якого всі боялися. Взагалі думаю, що кіношна Мулан була знята виключно для того, щоб усе, що виходить після неї, було як мінімум норм. Оригінал він не замінить, але він має право на існування. Ще у мене назріло питання: навіщо було вводити магічну шахту із коштовностями, якщо вона ніяк не впливає на сюжет? Та й взагалі у мультику гноми були важливою частиною сюжету, а тут ніби їх додали просто для галочки. Їх можна було б вирізати і нічого б не змінилося. Гляньте, прям як про росіян. Або замість цього можна було б додати їм більше значення, зробити їх союзниками у боротьбі за королівство. Візуально теж не все ок. Іноді трапляються справді казкові моменти, але більшість комп'ютерної графіки виглядає надто штучно і неприродно. Деякі сцени настільки перенасичені ефектами, що губиться будь-яке відчуття реальності. Я розумію, що це дуже дивно звучить по відношенню до казки, але все ж. Фільм з усіх сил намагається виправити стару історію, але плутається іще більше. Наприклад, хочете зробити Білосніжку незалежною героїною? Добре, але тоді чому її знову рятують поцілунком, поки вона непритомна, бляха-муха? Кажете, що ця історія не про любов, а про народ, який повалює тиранію, але чомусь усе одно залишаєте королівську монархію. І так, я повторюсь, але загалом складається відчуття, що фільм ліпили під тиском студії, боялися показати гномів, але іще більше боялися їх не показати. Хотіли змінити характер принцеси, але боялися зайти надто далеко і не знали, бути більше мультиком чи більше реальністю. Disney ніби дає нам два фільми за ціною одного, бо з одного боку це політична сатира, а з іншого дитячий атракціон. І під час перегляду ти реально не розумієш, куди поділи 270 мільйонів доларів бюджету. Де уся магія, де краса? Це ж Disney. Найбільше дивує, що з усіма талановитими людинами у команді, операторка Елвіса, костюмерка із Попелюшки, круті декоратори, результат вийшов такий блідий і бездушний. Ні атмосфери, ні казковості, ні моментів, які запам'ятаються надовго, принаймні в хорошому значенні цього слова. Навіть нові пісні, хоч і написані відомими авторами, проходять повз. І от найгірше в цьому всьому, що фільм не залишає по собі нічого, крім мемів. Немає сцени, яку хочеться переглянути ще раз. Немає моменту, який би чіпляв емоційно. Немає нічого, що могло б виправдати його існування, окрім бажання заробити дуже багато грошей. Disney навіть не запросили журналістів на прем'єру, просто щоб уникати незручних питань і мінімізувати негатив у медіа. А ще щоб не запитували Галь Гадот про її політичні погляди. Disney вчергове робить жадібні спроби заробити на ностальгії, уже давно штампує ці нікому не потрібні ремейки. І ця, мабуть, найгірша їх адаптація з усіх. Якщо ви не бачили Мулан, звісно.
Нова Білосніжка – це не магія, не переосмислення і навіть не подарунок фанатам. Ну, такий маленький коричневий подаруночок хіба що. Не торт. Якщо ви цінуєте оригінал, то лишіть його у себе у серці, прямісінько біля Бога. А нову от адаптацію, чи що воно там таке, от, то я рекомендую взяти і оминути. Я погоджуюсь, що деякі казки потрібно переробляти, якось певні стандарти вони злегка застаріли. Я все-таки у цьому моменті дещо погоджуюся із Рейчел Зіґлер, але все-таки, якщо перероблювати, то потрібно робити це із розумом, зі смаком і робити справді адаптацію, не просто вирізати усю, от як м'ясник, бляха-муха, свиноті, оті от всі кишки, от туди, сюди. Чи бачили ви уже новеньку Білосніжку? Пишіть, будь ласка, як вам цей прекрасний фільм. Прекрасний це зараз я вжив із велетенським перебільшенням, власне, як і слово фільм. Але якщо ви маєте свою думку, я певен, що у нас думаюча аудиторія, то ви можете написати, що про цей фільм думаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Власне, ця секція для цього і існує. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. Якщо у вас є для того якісь гроші, якщо немає, то здобудьте. Зверніть увагу, будь ласка, на фонд «Видно коло», посилання на який буде в описі до цього відео. Якщо ми розмістили там якийсь збір, то все-таки зверніть увагу, мабуть, то першим ділом на нього, але нехай буде. Якщо ви хочете підтримати наш канал, це можна зробити за реквізитами, вказаними в описі до цього відео. У цьому виходить відео. Ну да, у цьому відео і це мій палець. От. І наступного разу я його відріжу. Я не жартую. Ну що ж, я гадаю, що на цьому вже точно все. І лишається мені лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Власне, це все, що я зробив для цього відео, був Тайлером Андерсоном. Усе інше абсолютно зробила прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній хвилі, народ.
У мене була одна робота. Одна. Одна. Тримайтесь, будь ласка, на хвилі моїх сліз. Все. Бувайте. Let it go, let it... А, інший мультик. Да? Да.